Андрій Гайченко на зв'язку з нами, заступник міністра юстиції України з питань виконавчої служби. Вітання вам, пане Андрію. Доброго дня.
Наші вітання.
Доброго дня.
Так, полегшуємо життя громадянам. Ми правильно розуміємо? Це одна із функцій того, як тепер, так, як тепер можна буде робити цифровізацію виконавчого провадження і так далі. Розкажіть детальніше, що і як буде працювати тепер.
Абсолютно вірно. Що таке виконавча служба? Виконавча служба – це місце, де е, закладений конфлікт, тому що хтось із когось щось стягує, будь це штраф за порушення швидкості або великий там стомільйонний борг. І е, наша команда з самого початку взяла курс на е, три е, напрямки. Це максимальна цифровізація і усунення людського фактору, боротьба з корупцією в системі і так само наближення до людей, до користувачів, враховуючи це, що, те, що знову ж таки виконання судових рішень та виконання постанов Національної поліції – це завжди це, це некомфортна історія для людей. На сьогодні у першому читанні прийнято закон, відповідно до якого ми ще більш цифровізуємо процес і ще більш наблизимось до людей. На сьогоднішній день, на жаль, законом визначено, що після сплати боргу державний виконавець або приватний виконавець повинен, якщо простою мовою, натиснути на кнопку, щоб зняти арешти і, так би мовити, відпустити людину, зняти з неї всі обмеження. Навіть якщо людина заплатила. Ми вважаємо це неправильним і ми просто вживаємо комплекс заходів для того, щоб щойно людина оплатила свою заборгованість, щоб вона не повинна була оббивати пороги державної виконавчої служби чи шукати приватного виконавця, щоб всі обтяження, обмеження такої людини знімалися по факту платежа, а не по факту, як виконавець натисне на кнопку. Знову ж таки, мінімізуємо корупційні ризики, оскільки, хоч переважна більшість виконавців і чесні люди, але, на жаль, система велика і іноді хтось намагається зловживати оцим от натисканням своєчасним на кнопку, особливо коли людина кудись спішить, коли їй сьогодні треба там провести відчуження майна, продати машину, купити квартиру, а все це неможливо через те, що штраф хоч і сплачений, або борг хоч і сплачений, але виконавець просто не нажав на кнопку. Це архаїзм, ми від нього відмовляємось, наближаємось до людей, виходимо максимально в цифру. Цим, власне, і займаємось.
Угу.
А можете роз'яснити, оцей проект закону, він, ну, типу, окреслює правила, як воно повинно бути, як воно повинно працювати. Сам функціонал, сам оцей процес, це скільки часу займе? Ну, от ми зараз змоделюємо ситуацію, депутати проголосували, проект закону став законом, документ працює. Скільки часу от від моменту, коли ми відійдемо від архаїзму, і, як ви сказали, та щойно, і перейдемо до нової, до нового підходу?
Від шести до дванадцяти місяців дуже багато стейкхолдерів, дуже багато законів міняється. Ми е, міняємо цим законом начебто багато чого, але це все шлях до того, що ми хочемо. Ми хочемо зробити людей е, більш вільними і більш спроможними е, користуватися своїм майном. Знову ж таки, є ще один нюанс, я додам. Якщо людина, скажімо, зареєстрована в Херсоні, а переїхала жити в Івано-Франківськ, у неї є якісь борги, їй тепер не треба буде їхати, щоб довести якісь документи, їхати в Херсон, там, де вона прописана, оббивати пороги того ж виконавця, чи в Херсон, чи в Миколаїв, чи в будь-яку іншу область. Тобто ми ще і сприяємо за допомогою, за співпраці з народними депутатами, ми сприяємо забезпеченню інтересів внутрішньо переміщених осіб або просто тих, хто не живе за місцем реєстрації. Але треба буде все інше, це шлях, і оцей шлях – це дуже багато технічних змін до баз, реєстрів. Історія погоджена з усіма стейкхолдерами, з Нацполіцією, з Нацбанком. Всім все підходить, як хто, наскільки хто це швидко зробить, прогнозувати важко, але це горизонт шість-дванадцять місяців.
Угу, угу.
А, давайте ще про от розширення функціона... функціоналу і, власне, можливість взаємодії з банками, як Міністерство юстиції, до прикладу. Тобто тепер блокування карток певної суми чи загалом банківського рахунку тут в цьому плані щось розширюється, стає більш гнучкою система, буде знати про це боржник чи не буде. Щось змінюється в цьому аспекті?
Ця система вже давно працює, найбільші банки вже давно під, під'єднані і працюють в електронній взаємодії.
Так.
Єдине, що цей закон зобов'яже всі банки підключитись до електронної системи, але на сьогоднішній день дев'яносто відсотків клієнтського ринку банків вже користуються цим сервісом. У нас є електронний взаємообмін, повторюсь, з найбільшими як державними, так і приватними банками. Ну, тепер і більш дрібні банки підключаться до нашої системи і так само будуть в електронному вигляді опрацьовувати документи, що так само зменшить навантаження на державний бюджет у випадку пересилки документів і так далі.
Пане Андрію, а скільки в нас боржників зараз в Україні?
На моменті це десь близько два мільйона вісімсот тисяч, два мільйона дев'ятсот тисяч. Колись трошки більше, колись трошки
А скільки, а скільки вони винні? Ну, я, я здивувався, направду, такі цифри.
Угу. Ну, тут яка, яка стаття, да?
менше. Сумарно,
Звід...
Сумарно так.
сума, але я можу сказати іншу.
Ем...
Так, у нас...
Чути?
Зараз так.
От тепер чути, так. Повторіть, скільки сумарно.
Сумарно я зараз вам не скажу, я назву іншу вражаючу цифру. Понад п'ятсот тисяч таких виконавчих проваджень – це стягнення саме аліментів. Тому п'ятсот тисяч діток в нашій державі не отримують, не те, що не отримують батьківське піклування, а доведені до тої ситуації, де люди мало того, що просудилися за аліменти, а ще й стягують одне з одного все через виконавчу службу. п'ятсот тисяч сімей, п'ятсот тисяч діток, і оця цифра є більш показною, на мій погляд.
Спасибі вам, пане Андрію, за те, що доєдналися.
Дякуємо.
Андрій Гайченко, це заступник міністра юстиції України з питань виконавчої служби. От ми зараз деталізували по тим новелам, нововведенням, які, сподіваємось, запрацюють і покращать роботу з автоматизованою системою.